Дужі народ! І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Silent Hill три. Тож в минулій серії ми дісталися лікарні, походили, побродили, там всякого цікавого дізналися, згадали сюжет першої частини. Ну і зараз ходімо далі. Ходімо далі, і тут взяли ключ ще були. Я використав ключ до сходової клітки. Там хтось бігає, медсестрички. Ходімо, мабуть, в підвал. Ось і підвал. Замок зіпсований. І тут зіпсований замок. Що це таке? У-у-у. Інвалідний візок. А де ж людина, яка ним користувалася? Круто так. У-у-у. Прикольно. Так, там замкнено, там комора, котельня. Ну, нічого такого. Ой. Звичайний молоток, сумніваюся, що тут є щось важливе. А, туди десь дивиться. Так. О. Ага. Криваві смуги тягнуться до задньої частини шафи. Ні. Вони радше тягнуться від задньої частини шафи. Шафа якось підозріло відсунута від стіни. Я не можу туди протиснутися, і мені ні за що не вдасться посунути шафу ще далі. Ну, тут поки що. Без варіантів. Угу. Тут щось валяється. Автомат. Уї! Стіна продірявлена кулями. У кого, чорт забирай, тут стріляли? Кривавий слід простягається всередину ліфта. З одного боку я хочу туди заглянути, але з іншого це трохи моторошно. Угу. Не думаю, що... Ага. Ну... Я так розумію, що вона в тому ліфті. Людина. Мав це на увазі. Щось в тому підвалі є, але не зараз поки що, не зараз. Ну, другий поверх. Вже відчинено. Окей. Раз тут відчинено, не буде. Здоров. Щоб там не гриміло. Ну, можна і на третьому пошастати.
До речі, S. А. S тут тут. S сім і S дванадцять чи тринадцять. Не спішу я поки що туди йти, куди він мені там сказав. Але на стіні є запис. Покарання за жорстокість до пацієнта дванадцять годин ув'язнення в палаті особливого режиму. Звільнень більше не буде. Якщо виникнуть запитання, звертайтеся до головлікаря. Над надрукованим текстом щось написано від руки. Штука в тому, щоб не лишати слідів. Тут є ще один запис, схоже, його написав хтось інший. Головлікар збочинець. Для Крісті було би краще, якби її звільнили. Крісті – це, мабуть, та медсестричка в передній частині, я не пам'ятаю, чи як її звали. Відімкнено. Так, а то головний лікар, то цей. Все ж таки про нього. Що просто тупо сел помахатися. І все. Окей. Як уже є. І знову цей чуждак. Твоє чорне, як ніч волосся, легко пестить вітер, розвиваючи пахощі. Моє серце калатає в грудях несамовито. Ти, крагай... ти граєшся з ним. Погляд чистий твій, усмішка твоя, наче свято. Мої думки тривожні, мій подих, мій як опіум, зводить мене з розуму. Ерік, великий поет, як влучно передає мої почуття. Мені не варто було захоплюватися цим місцем, не варто було божеволіти, проте купатися в коханні до тебе для мене це виняткова насолода. Чому ж ти не бажаєш прийняти доказ мого кохання? Облиш умовності нарешті. Зрештою, ми з тобою єдине ціле. Даючи тобі що-небудь, я водночас даю це й собі. Стенлі Коумен. Ясненько. Ну, чорне, в неї ж не чорне волосся. Чи воно фарбоване? Важко сказати. Не видно. Не придивлявся. Можливо, чорне волосся це ж все і було. Алессе. Плутає, плутає стрий. Угу. Збереження. Окей. Так, і все. Тут крім збереження. Великий вибір, але мені того не треба. У шафі лише мийні засоби. Електрошокерну батарейку, цілющий напій, напій. Великий, ага.
І знову ти, ну ти задовбав. Гезер, моя найзаповітніша коханко, я завжди спостерігаю за тобою, хоч де ти перебуваєш, хай що ти робиш. Я ніколи не спускаю з тебе очей, знаю, тобі страшенно самотньо. А втім, однісінький ключ до цих дверей, і твоя самотність умить щезне. Як же довго ми не мали змоги бачити одне одного. Будь терплячою, ще трішки, я також буду терплячим, хоча й жадаю якнайшвидше обійняти тебе. Ключ за шафою в підземному гаражі. Чому там? Спитай того причмеленого лікаря. Усі тутешні люди не сповна розуму. Я маю на увазі не тільки цю лікарню, а й весь Silent Hill. Усі, крім мене. Стенлі Коумен. Це в нього, типу, біполярочка почалася, він ж лікар сам. Чого він того пришвепкувато? Сам від це ховавці. Ну то, що там то шафи ці є, це пам'ятаю ключ. Ну окей. Тут, значить, замкнено. Замкнено тут. Але це не точно. Можливо, замкнено, а можливо і ні. Треба глянути. М, замкнено. А, і тут пароль. Ви що, гоните? Тут пароль і там пароль. Хм. Пішли на дах. А, і тут ти. Задрав. А ще я люблю дах. Мені там хочеться літати. Ти теж любиш дах? А, все. Більше нічого. Це типу ти? Марш від мене. Я взяв автоматні набої набої. Ой. Літати. Може це він про цей? Про цього натякав. Звичайно, горожа, а. Тікай. О, тут двоє їх. Пустіть мене. Пустіть мене, ідіоти. Ненормальні. Що тут? Керування ліфтом там. Типу цей. Ай. Типу двері, але замок зіпсований.
На драбину не реагуй, ай. Опа. Схибив. Відчепись, ай. По ножці дав, ай. Це було небезпечненько. Ну, пішли тоді на другий поверх. Так, зараз це зараз пишу, перше більше за друге. Ну, з цього що випливає? Що перше тут найбільше. Воно перше більше за цей, четверте менше за перше. Тому, можливо, перше це вісімка. Якщо перше вісімка, то друге... Ой, то четверте це четвірка, третє менше за вісім і чотири. В цьому щось є, добре. Серед чотирьох чисел немає однакових, всі вони різні. Три не в горішньому рядку, два не в правому. В горішньому це, мабуть, верх. Третього номера нема серед, серед верхнього. Два не в правому рядку. В правому рядку. Може, стовпці. Одне з чисел останнє в рядку. Не знаю, зараз глянемо. Що тут є до чого. Замкнено. Одне вісім, два не в правому. Тобто двой, двійки тут немає. Ой, двійки, друге цього. Хоча щось це не виходить. Може цей? Ну, якщо перше це шість, то четверте це три. Тоді третє один, а ну не буде. шість, шість, два, один. шість, два, один, три. Ну ні, це не так. Тому, скоріше за все, це буде вісім, вісім, шість, три, чотири. Так, це ж таки перше раз правильно. Перша одиничка це вісім, четвірка це чотири, четверте число. Ну, ви самі все чули, бачили. Все я правильно міркував перший раз. Погнали. Знову там десь хтось біжить, дихтить. Ніч, ну, ніц нового. Та заспокійся ти. Палата. Рука. У-у-у, початковий час. Мій код. На ліжку лежить мертвий чоловік. А який в нього код? Медична картка, вона належала тому мерцеві. Загальні відомості відсутні, ім'я, вік невідомі, незареєстрований пацієнт, його з ознаками психічного розладу знайшли поблизу лікарні, після чого тимчасово помістили в палату М чотири. Сьогодні вночі він помер від крововтрати через розітнуту сонну артерію. У правій руці тримав ніж, яким здогадано було завдано смертельної рани. Ймовірно, це самогубство, проте кут розтину підозрілий, тіло доправили до процедурної на другому поверсі для здійснення додаткового обстеження. Пацієнт, який перебуває в тій самій палаті, нічого не знає про цей випадок. Поліцію не повідомляли, однак на майбутнє краще не чіпати ліжка й особистих речей жертви палата М чотири. Поняв. На підлозі скинуто паперові аркуші, на них щось написано, то воно видається мені неважливо.
Палата М чотири. Ага, окей. Оце ти махаєш. Катаною. Нормально так рубай. Угу. Це зіпсований. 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 Окей. Добре, що тут? Який початковий час? Будильник. Де ж тут він? Тут? Ага, там. Вимкнути дзвінок. Так. Ок. І знову ти. На тому пом'ятому ліжку лежав тип із татуюванням, однак тепер його немає. Годинник і огидна валіза належали йому. Ах, зрозумій мене правильно, я не скоїв нічого лихого, я не ненавидів його, хоча він був брехуном. Написати щось від себе на своїх грудях, оскільки я не можу розітнути їх, щоб показати тобі своє серце, я кохаю Гезер. Ні, треба щось переконливіше, я кохаю Гезер, не висловить усіх моїх почуттів. О, цей образ навіює таке ніжне відчуття. Стенлі Коумен. Хм. Цікаво, що це щось дає, що я читаю це. Мабуть, тут код. Дипломат замкнений. Угу. Там час. Так. Що ж, кажеться, година. П'ята двадцять шість. нуль п'ять двадцять шість. Дзвінок уже вимкнений. Або нуль п'ять двадцять шість, або сімнадцять двадцять шість. нуль п'ять двадцять шість. Є. Я взяла миттєвий фотоапарат. Ясненько. Ага. Поняв, прийняв. Тепер в підвал з цим фотоапаратом. Скоріше за все. Ну, глянемо, що там є далі. Чи може й нема нічого. А ні, є.
Ой. Катана нормально так рубай. Ну, це ж катана. Косила я дівчин. Косила я дівчин. Розсуньтеся. Це типу їх покосити і все. Більше ніц тут нема. Ну ок. А ні, аптечка. Так іронічно. Скоріше за все, можна більше здоров'я втратити, чим та аптечка вилікує. Ну що, тоді в підвал. Бо тут, типу, більше нічого. В підвал, щоб то сфоткати, щоб цей самий. Ну, так. Ага, криваві сліди. Речі. На відміну від звичайних апаратів, цей негайно видає готову фотографію. Використати. Ось так. Прикольно так. Угу. Ну, дев'яносто чотири п'ятдесят сім, але я зафоткаю. Все, на третій поверх. Так, ну що ж. Замкнено. дев'яносто чотири п'ятдесят сім. Відімкнено. Пішли дивитися, що там. Зіпсований, зіпсований. Угу, тут цей. Угу. Так, перша палата, тут напої. Носовички та годинник. Гм. Годинник несправний, а поза цим нічого особливого. Тут щось є. Журнал, якась світська хроніка. Наука відчаю, будинок надії. Будинок надії, сиротинець на околиці Сайлент-Гілла. Проте за цією завісою ховається місце, куди доправляють викрадених дітей для ідеологічної обробки. Сиротинцем керує доброчинна організація «Самостійна сімейна спільнота Сайлент-Гілла», або, як її іноді називають, ФОСІ. Справді, ФОСІ або чотири ес, не знаю. Є поважним товариством, яке дарує надію безпритульним дітям, беручи їх під своє крило та виховуючи. Однак фактично це язичницьке об'єднання, яке замість добрих релігійних цінностей прищеплює дітям своє хибне вчення. Ось що повідомив пан Сміт, прізвище змінене, який мешкає неподалік будинку надій. Уночі я деколи чую їхні чудернацькі молитви, я також, а також дитячий плач. Якось я пішов був до них Поскаржитися, але вони миттю на... витурили мене. Відтоді становище нітрохи не змінилося. Власне, мені як журналісту заборонили фотографувати на території сиротинця. Що ж приховують мешканці будинку надії? Під час свого розслідування я все-таки спромігся виявити на прилеглій території підозрілу річ – циліндричну бетонну вежу, яка здогадно належить сиротинцю. На жаль, ніхто не захотів розказати мені про призначення тієї вежі, проте навряд чи вона хоч якось стосується справи виховання сиріт. Я припускаю, що її використовують як в'язницю чи таємну молитовню. У будинку надії діє релігійна спілка, яку містяни називають просто культ. Культ сповідує релігію, що глибоко переплітається з історією Сайлент Гілла, однак палка віра прибічників культу в те, що вони належать до обраного народу, має таємний небезпечний вияв. Я маю намір продовжувати своє розслідування щодо будинку надії та пов'язаного з ним культу. Я завжди вважав і вважаю, що наш найважливіший обов'язок перед дітьми розповідати їм усю правду і наставляти на шлях істинний. Джозеф Шрайбер. Будинок надії. Здається, це, цю назву я чула раніше. Мабуть, вона звідти. Щось валяється розбите. Ось такий ось цікавий факт на кінці. Тож, дякую всім за перегляди. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.